Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде ще одне відео про найкрасивіші вокзали України. На п'ятому місці станція Чернівці. Станція була відкрита в 1866 році. Спершу станція виглядала так. В 1908 році був збудований новий вокзал, спроектований архітектором Отто Вагнером. Новий вокзал складався з кафе, залу очікування та кас. Зараз Чернівці обслуговують поїзди в напрямку Вадул-Сірета, Стефанештів та Коломиї. На четвертому місці станція імені Тараса Шевченка. Станція ділиться на південний та північний вокзали. Станція була відкрита в 1872 році і назвалась Бобринська по імені графа Георгія Бобринського. В 1940 році станція отримала назву імені Тараса Шевченка. Зараз південний вокзал обслуговує напрямки на Черкаси, Дніпро і Помічну. А північний вокзал обслуговує київський напрямок. На третьому місці станція Івано-Франківськ. Першу станцію у тоді ще місті Станіславові було відкрито в 1866 році. В 1905 році був збудований новий вокзал, виконаний в стилі неоренесансу. Зараз Івано-Франківськ обслуговує потяги в напрямку Рахова, Коломиї, Ходорова та Стрия. На другому місці станція Чернігів. Відомий на всю Україну Чернігівський вокзал був збудований в 1948 році по проєкту відомого радянського інженера Геннадія Гранаткіна. Зараз Чернігів приймає поїзди в напрямку Ніжина, Славутича і Горностаївки. Ну і на першому місці станція Львів. Вокзал був відкритий в 1861 році. В 1908 році вокзал був змінений. Після Другої світової війни вокзал був відбудований в такому самому стилі. Багато років вокзал Львова був воротами до Європи. І при Україні він залишається цими воротами, адже звідси курсує багато потягів до Європи. І за час вторгнення Московії в Україну так само залишається важливим центром, який прийняв 200 тисяч біженців. Ну що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ще будуть подібні відео. Всім до зустрічі!